Вітаю всіх! Сьогодні 16 і 17 ряди. Початок, як ми знаємо, як ми любимо. <laughs> Дві сліпі петлі, стовпчик і в арку. Три петлі підйому, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика в арку, дві повітряні петлі. Пропустили арку, наступну стовпчик без накиду, дві петлі. І так кожну. Так. Ця доріжка одна з тих, які до блокування виглядають не дуже. <laughs> Так, дві петлі арки, накид, два стовпчика з накидом, дві петлі і два стовпчика з накидом. Три повітряні петлі, три стовпчика без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. І ось ці 5 стовпчиків ми пров'язуємо. Перший я пров'язала, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ось цей, що в кутку, ми пропускаємо. І в наступний. Так, ми в'яжемо стовпчики без накиду. В даному ряду ми теж не додаємо рельєфні, просто в'яжемо стовпчиками без накиду. Так. І до кінця ряду. Дов'язали. Далі 3 стовпчика без накиду, і тут вже буде 4 повітряні петлі. 2 стовпчика з накидом в арку, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика сюди ж. Ось так.
Далі ми в'яжемо ось 1, 2, 3, 4, 5 кластерів з трьох стовпчиків з накидом і однією вершинкою. Дві петлі. Ну і так дов'язуєте. Ну тут у нас, в принципі, нічим не відрізняється від попереднього ряду, хіба кількістю стовпчиків без накиду, що всередині. Три петлі, три стовпчика без накиду в арку. І поїхали. Ось ці всі стовпчики маємо пров'язати. Ну, щоб підрахувати, скільки їх тут: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 на 3 – 21. О, 21 стовпчик має у вас вийти. Математика і тут пригодилась, бачите? <laughs> В принципі, що ще, а от, наприклад, системи рівнянь я використовую досить часто в житті. Або відношення. Це такий потрібний навик, <laughs> необхідний. Є. В арку 3 петлі. В арку з трьох петель 3 стовпчика. <laughs> 3 повітряні петлі. І, ну, все. Далі, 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 як ми пам'ятаємо, дзеркально віддзеркалюємо те, що ми вже робили. Ось такий він зовсім не складний. 16 ряд. Так, ще дві і остання. І відразу стовпчик з накидом в арку. Дві повітряні петлі. В принципі, якщо зосередитись, 1, 2, 3, 4. Не пропускайте. От такі маленькі зміни, вони люблять губитися. От і все. Тепер цю сторону ми повторюємо звідси. Зустрінемось в наступному ряді. Так, мої хороші, останній ряд на сьогодні. Сліпа петля в стовпчик, сліпа петля в арку. Три петлі підйому. Ну, думаю, тут все зрозуміло, так?
Тут ми розслаблено, все вже знаємо, все вже вміємо, <laughs> все повторюємо. Дві петлі, пропустили першу арку, в другу стовпчик без накиду. Дві петлі, дві петлі і ще. Останній накид. Так, і ще два. Є. Тепер ось це місце. Три повітряні петлі, три стовпчика в арку. Стовпчика без накиду. <laughs> Далі в'яжемо тут загалом 8 стовпчиків. От візуально видно, так? Один не дов'язати потрібно. От в'яжемо 7. Так, є. Ось цей ми пропускаємо і в наступний ми в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо 3, ще 3, 1, 2, 3. Є. Тепер ми беремо 3 накиди і спускаємося 1, 2 і одну в сторону. Над цим в'яжемо. Таким чином ми трішки нахиляємо от нашу цю ось, воно починає трішки хилитись. Наступну партію ми ще більше нахилимо, так, щоб вони трішки завертались. 5 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5. Тобто відстань між ними не змінюється. Знову, бачите, ми на одну здвинулися. 3, 2 вниз і одну назад.
Є. Знову не забуваємо пропускати стовпчик, за який ми в'яжемо ось цю рельєфний. Ще 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ось. 3 накиди. Спускаємося 2 до третього і назад. Тобто ми в'яжемо над попередніми. Так, щось я подовжене почала в'язати. Скільки років вже знімаю, а досі, коли говорю, не сильно то й виходить в'язати. Так, знов 5 стовпчиків без накиду. 3. І тепер спускаємося 1, 2, ось тут ми маємо пров'язати, і 1 назад. Тобто ми в'яжемо ось в крайній стовпчик. Все у нас класно, все у нас виходить. Є. 3. Так, тут 2. 2 накиди. І в'яжемо вже за арку. Ось так спускаємо. Так, і лишилося 2 стовпчики. Ось загалом у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5 таких шипів. Навіть не шипи, шрами. Так, в арку 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. 4 повітряні петлі. І знову ця групка. 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом.
Є. Відразу накид і кластер в арку. 3 разом, 2 повітряні петлі. Дов'язуємо ще 3 штуки. Так, тепер 3 повітряні петлі, 3 стовпчика без накиду в арку. Ось так. Ось тут ми маємо пров'язати 9 стовпчиків і зробити звуження. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Ось. Тепер дивіться. 1, 2 і разом. Перше звуження, 1, 2. Разом. Це у нас друге звуження. Посередині ось стовпчик, якраз посередині. Його ми пров'язуємо як є. Ось що нам потрібно, щоб було все симетрично. І з цієї сторони те ж саме. Одне звуження, друге звуження. Ну і все. Далі видихнули, розслабились і пішли гачкувати. Набираємо темп. Вже ми все знаємо, все вміємо, все пам'ятаємо. Дрібна моторика у нас також працює. 2, 3, 1, 2, 3. І кластер пішов. За кластером арка з двох петель і знову 3 стовпчики з одним накидом з вершиною арка. Ну, якось так. В принципі, ну де можна помилитись? Я навіть не знаю. Тут, як і в минулому ряді, ось це місце. Тут навіть візуально ось видно. Тут 3 стовпчика у нас було у центр. З цієї сторони два звуження, з цієї сторони два звуження. Теж не помилитись. Ось тут один стовпчик пропускати. Ну, ми так вже робили. Тобто я у вас вірю, ви все зробите чітко, швидко, але спеціально поспішати не потрібно. У вас є час ще <laughs> до завтра. Так що легких петельок і до зустрічі!